Якщо ти відчуваєш втому, апатію, низький рівень енергії і сил, то це відео саме для тебе, додивися до кінця. Я теж проходила через ці стани і виділила сім ключових причин, чому ми втрачаємо енергію, і це дуже важливо усвідомлювати. Також ти отримаєш корисні практики і дізнаєшся, як відновити ресурсний стан та почуватися енергійною, активною, бути задоволеною своїм життям. Якщо ти вперше на моєму каналі, то коротко представлюся. Мене звати Анастасія Юркевічус, я експерт по самопізнанню, енергії, духовності та ментальному здоров'ю. Вже більше трьох років я допомагаю жінкам покращувати їх життя та вирішувати хвилюючі питання через трансформаційну гру Ліла, матрицю долі, космоенергетику та інші потужні практики. Підпишись на цей канал прямо зараз, щоб не пропускати наступні цікаві і корисні відео. Тепер переходимо до найцікавішого. Перша причина, чому ми втрачаємо свою енергію, це страхи та сумніви. Ви точно помічали за собою, як думаєте про різні ситуації з минулого, а що можна було сказати або зробити інакше, можливо, шкодували про щось, або варилися в образах, претензіях чи інших деструктивних станах, або зависаємо в переживаннях за майбутнє, що щось станеться, щось піде не так, як хотілося, не здійсниться бажання, з'являється внутрішній хаос, і наш неспокійний розум починає придумувати різні сценарії, як все може бути погано. Таким чином спрацьовують захисні механізми нашої психіки, бо головна задача для нашого мозку, щоб ми були в безпеці і вижили. Там немає нічого про зростання, розвиток і нові досягнення, абсолютно. Тому мозок шукає всі варіанти потенційної небезпеки, а наша задача – навчитися домовлятися зі своїм мозком, щоб він не забороняв нам іти в абсолютно всі нові досвіди, тому що багато із них можуть для нас насправді відкрити нові можливості, і це буде прекрасно, це будуть чудові зміни в житті. Давай зробимо класну практику. Нам потрібно в першу чергу усвідомити свої страхи, тому беремо блокнот, ручку і виписуємо все, чого ми боїмося. Всі наші страхи по різних темах, сферах життя. Далі обираємо один зі своїх страхів і починаємо детальніше з ним працювати. Наприклад, я боюся заявити про себе, проявлятися в Instagram, вести розмовні сторіс. Пропиши відповідь на питання, чого ти насправді там боїшся. Можливо, те, що тебе не приймуть, не зрозуміють, засудять, знецінять або інші моменти, з цим потрібно трохи побути, дати собі час і простір, щоб відчути, а що насправді страшно, що такого страшного може статися. Тепер спробуй закрити очі і уявити, що вже сталося те, чого ти найбільше боялася. І що далі? Що буде відбуватися ще далі?
Спробуй максимально піти в цей страх і подивитися, як далі будуть розгортатися події. Швидше за все, через це питання «і що далі?», коли ти будеш його ставити собі багато разів, ти дійдеш до тієї точки, коли відчуєш полегшення, або це буде точка абсурду, коли ти зрозумієш, що ну такого точно не може відбутися. І це не настільки страшно, як тобі здавалося. Я точно впораюся і все буде добре, і це не може статися аж в такому гіперболізованому вигляді. Хоча найімовірніше, що це просто ілюзії твого мозку, і все буде відбуватися абсолютно інакше, ніж ти собі намалювала в голові. Таким чином, ти пропрацьовуєш те, чого боялася, на рівні мислення, а далі потрібно в реальному житті закріпити результат і зробити одну-дві дії, хоча б маленькі, які вже будуть знижувати рівень цього страху. Наприклад, опублікувати одне розмовне сторіс, невелике для початку, або почати записувати відео просто для себе, коли ти розповідаєш, як проходить твій день, ділишся своїми думками, щоб ти звикла до свого голосу, до того, як ти виглядаєш на камеру. Також можна прописати список цікавих тем, які тобі хотілося би розкривати, ділитися цим з іншими людьми, щоб було легше далі створювати контент. А ще глибше попрацювати саме з твоїми страхами ми можемо через трансформаційну гру Ліла, яку я проводжу як онлайн, так і вживу у Білій Церкві або в Києві. В описі до відео є посилання на мій Instagram, напиши мені слово Ліла, і я розповім детальнішу інформацію. А в наступному відео дам ще класну практику по роботі з сумнівами, яка неодноразово допомагала мені значно легше і швидше приймати рішення. Друга причина втрати енергії – це незавершені справи, коли вмикається прокрастинація і ми відкладаємо справи на потім. Якщо ми тримаємо в голові багато незавершених справ, це веде до розфокусованості, а на рівні енергії відбувається застій, тому що ми не рухаємося вперед. Випиши два списки справ, які ти починала і не завершила. Ті, які досі актуальні і ти хочеш це зробити, пишемо в блокнот, а ті, які вже не несуть цінності і ти готова це відпустити, виписуємо на окремий листочок. Далі, за бажання, ти можеш спалити цей листочок з неактуальними справами і з внутрішнім наміром, що ти відпускаєш все зайве та повертаєш собі свою енергію. Чому спалити? Бо вогонь – це дуже потужна стихія, яка дозволяє підсилювати наші наміри, очищуватися і також символічно згорає все зайве, непотрібне для тебе. При цьому ти можеш відслідковувати свої відчуття, коли цей листочок згорає. Третя неочевидна причина, коли ми сильно зливаємо свою енергію, якщо зраджуємо собі. Коли йдемо проти своїх внутрішніх цінностей, відчуттів, потреб для того, щоб отримати схвалення від соціуму, бути хорошою, не викликати конфліктів. Наприклад, хтось обирає професію або стиль життя, щоб не розчарувати родину, або закриває очі на образи, маніпуляції, знецінення з боку партнера через якісь виправдання, що він же мене любить і він стане кращим. Також ми зраджуємо себе, коли не здійснюємо свої бажання і мрії, шукаємо виправдання, чому не зараз, не на часі, або на щось інше більш потрібні гроші, ніж на ось це моє бажання, це колись потім буде.
Хоча це така велика помилка, ми можемо потім просто не розуміти, чого хочемо. На жаль, я часто зустрічаю зараз ситуації, коли працюю з жінками, що жінка не знає, чого хоче для себе, яке її істинне бажання, не для сім'ї, не для когось, а те, що її порадує, наповнить енергією. Тому дуже важливо пізнавати себе, досліджувати свої бажання, виконувати їх, не відкладати себе і своє життя на потім. З цього випливає наступна причина, як ми зливаємо свою енергію, невиконані обіцянки по відношенню до себе. Ти казала, що це я точно собі зроблю, наприклад, досягну якоїсь цілі і точно поїду в цю подорож. І так і не поїхала в цю подорож. Я зроблю ось це, і я куплю собі щось. Досі не купила. Питання чому? Тому що ти показуєш Всесвіту, що твої бажання не важливі. Чому ти досі відкладаєш, не наважуєшся, що саме тебе стримує і коли ти почнеш з цим розбиратися? Бо якщо не поставити собі вчасно це питання, то ти будеш просто плисти за течією і нічого у твоєму житті само собою не зміниться, поки ти не приймеш рішення, що ти хочеш, щоб було інакше. Запитай себе, чому мені вигідно залишатися на тому місці, де я є зараз? Чому я досі шукаю відмазки для своїх обіцянок собі? І що я могла би зробити, щоб наблизитися до реалізації цього бажання? Також ти зраджуєш собі, якщо жертвуєш своїм здоров'ям і ресурсом, не вмієш чути сигнали власного тіла, давати собі вчасно якісний відпочинок, постійно доводиш себе до перевтоми. Можливо, тобою керує бажання довести комусь, що ти сильна, ти можеш більше і ставиш собі забагато задач, цілей, але чи воно того варте? Це веде до дуже негативних наслідків і низького рівня енергії.
Потрібно
Потрібно навчитися розставляти пріоритети і слухати себе. Твоє тіло – це головне, що є у тебе, це головний інструмент реалізації твоїх цілей. Цікаво, що часто люди навіть не помічають цього моменту зради собі, тому що це відбувається дуже поступово через той вибір, який ми робимо щодня, щохвилини. Наведу гарне порівняння з потягом. Чим далі ти їдеш від своєї станції, тим дорожче буде повертатися назад. Простими словами, чим довше ти йдеш проти себе, не вчишся розуміти себе, тим складніше і дорожче у всіх смислах повертатися до себе істинної, щоб дійсно відчувати себе щасливою. Четверта причина, чому ми втрачаємо енергію, це невиставлені особисті кордони. Наприклад, ти робиш те, що не хочеш, виконуєш прохання інших людей, щоб не образити, щоб тебе вважали хорошою, але при цьому в тебе немає жодного бажання і ресурсу робити це. Або залишаєшся у відносинах з людиною, яка тебе знецінює, ображає, не чує. Можливо, ти мовчиш тоді, коли потрібно було себе захистити словами або діями. Дати іншій людині розуміння, що зі мною так не можна, мені це неприємно і неприпустимо по відношенню до мене. І це робиться саме з позиції Поваги до себе і поваги до інших людей. Важливо усвідомити, що особисті кордони – це не стіна, яку ви ставите між собою і іншими людьми, ніби якась високомірність. Це насправді фільтр, коли ви усвідомлюєте, що впускаєте у своє життя, а що вам не підходить по ваших життєвих цінностях і пріоритетах, і тому ви відмовляєтеся від цього. А щоб розуміти, як грамотно виставляти особисті кордони, чітко, без напруги, скандалів, потрібно різносторонньо пізнавати себе через різні методи, спеціалістів, книги, нові дії, які ти робиш в певних ситуаціях, як навчитися виставляти свої особисті кордони. По-перше, згадай і випиши ситуації, коли ти почувалася дискомфортно, неприємно. Далі бери одну ситуацію, яка була більш важкою або болючою для тебе, і з нею ми попрацюємо детальніше. Пропиши відповіді на два питання: як я хочу, щоб було, і як я не хочу, щоб інші люди поводилися, ставилися по відношенню до мене. Можливо, з цією практикою ви будете працювати не один день, щоб пригадати різні ситуації, як можна і як не можна поводитися іншим людям по відношенню до вас. І дуже добре, якщо ви максимально деталізовано все пропишете, тому що це як ваша особиста конституція, коли в ній прописані ваші правила життя. Далі можна поступово попрацювати з іншими ситуаціями, де порушувались ваші особисті кордони, де ви почувалися дискомфортно, і завдяки цьому ви вчитеся значно краще розуміти себе. Навіть з часом відпаде потреба захищати свої особисті кордони, тому що це буде настільки вбудовано всередині вас, що на енергетичному рівні інші люди будуть відчувати, як з вами можна поводитися і чого ви гідні, якого ставлення до себе ви заслуговуєте. І одразу скажу, що психологічно здорові люди незручні, бо все, що йде проти їх інтересів і цінностей, вони одразу чесно проговорюють. І це робиться ввічливо, коректно, тому що людина знає, що вона не просто відмовляє комусь іншому, а в першу чергу вміє казати собі так на свої цінності, потреби, бажання, і це дуже важлива навичка. А якщо ти відчуваєш провину, коли відстоюєш свої особисті кордони, то нагадай собі, що мої потреби такі ж важливі, як і потреби інших людей, тому що ти так само цінна по праву народження, як і інші люди. П'ята причина, як ми втрачаємо свою енергію, це спілкування, яке виснажує. Ви точно помічали, як при спілкуванні з одними людьми ви наповнюєтеся енергією, мотивацією, вам приємно знаходитися в компанії цієї людини, хочеться діяти, жити, творити, а при спілкуванні з іншими людьми ви ніби провалюєтеся в якусь прірву, коли людина на вас навішує свої проблеми, багато говорить про негатив, як все погано в цьому світі. Ти почуваєшся ніби вичавлений лимон, немає сил, енергії. Спробуйте згадати одну із ситуацій, коли ви так почувалися, і проаналізуйте, чому саме поруч з цією людиною виникли такі деструктивні відчуття. Можливо, ви відчували, що ця людина часто заздрить вам або іншим людям, знецінює їх досягнення, не розділяє ваші інтереси, лише говорить про свої проблеми, зависає в деструктивних станах і ситуаціях, І зовсім не прагне отримати якусь вашу пораду для того, щоб її застосувати, а просто хоче, щоб її вислухали, щоб пожаліли. Навіть енергетично може відчуватись, ніби вас притиснуло до підлоги. Дуже важливо свідомо формувати своє оточення, щоб поруч були люди, з якими спільні цінності, цілі, інтереси, з якими вам цікаво рухатися по життю. Класно, якщо ви частіше спілкуєтеся з людьми, які в чомусь успішніші, кращі за вас, тому що це буде мотивувати вас до зростання, до розвитку і нових класних результатів. Шоста причина, чому ми втрачаємо свою дорогоцінну життєву енергію, це неулюблена робота. Якщо ти виконуєш нецікаві завдання, тобі ця робота не приносить жодного натхнення, а просто виснажує, і ти ходиш на неї лише заради грошей. Хоча насправді і грошей найчастіше така діяльність приносить мало, ти не реалізовуєш свій потенціал, ти можеш набагато більше, але поки не знаєш, як саме це проявити. Якщо ти впізнала себе в цьому стані, то це можна змінити. Головне – почати пізнавати себе детальніше, і можна це робити через методи самопізнання, наприклад, через матрицю долі, коли ти дивишся на свій потенціал, таланти, сильні сторони і яке твоє призначення. Все це прописано вже по твоїй даті народження, тому можна значно полегшити свій шлях через такий розбір, підсилити себе, зрозуміти, куди рухатися далі, які сфери діяльності тобі краще підходять, які наступні кроки ти можеш зробити до свого щасливішого життя. Якщо тобі цікаво дізнатися детальніше про матрицю долі та записатися на розбір, напиши мені в особисті повідомлення в Instagram слово «матриця», і я надам тобі всю детальну інформацію. І сьома важлива причина відсутності енергії – це перебування в дитячій позиції. Наприклад, коли ти очікуєш, що хтось прийде і вирішить твої проблеми, і це веде до відчуття безсилля, тому що ти не дієш, а просто зависаєш в стані очікування. Подумай, чи часто ти говориш фрази «це складно», «я не вмію», «я не знаю», «я не зможу розібратися». Ці фрази програмують наш мозок на пасивність. Ми витрачаємо сили на виправдання, а не на пошук рішень. Тому краще ставити відкриті питання, а що я можу зробити, щоб вирішити цю ситуацію, а як може бути краще? І тоді наш мозок починає активніше працювати і навіть в фоновому режимі шукати рішення. Також дитяча позиція проявляється, коли ми перекладаємо відповідальність, наприклад, на батьків за те, що вони щось не додали в дитинстві, тому зараз у мене таке життя, на колег по роботі, що через них щось не вдається в професійній діяльності, на державу, що це ж така країна у нас і тому не складається щось у моєму житті. Або просто кажемо, що так склались обставини. Це дуже зручно, правда? Але не повертає відповідальність за твоє життя і за кожне твоє рішення. Подумай, виходить, що ти взагалі нічого не контролюєш у своєму житті? Дитяча позиція часто супроводжується очікуваннями від інших людей, що мене мають підтримати, похвалити, мені мають допомогти, але часто людина навіть не проговорює, що вона очікує якоїсь підтримки, прояву любові і так далі від іншої людини. І якщо цього не стається, то людина просто ображається, що мене не розуміють, мене не підтримують.
Перевірте, чи бувають у вас такі ситуації, і почніть нарешті чесно проговорювати іншим людям, що для вас важливо, які ваші почуття. Також дитяча позиція – це про внутрішні конфлікти, коли я чогось хочу, але боюся, мені страшно, і тому я не йду сюди, я не буду це робити, тому що а раптом щось станеться, а я, може, не впораюся, я маленька. Енергія витрачається на цю ілюзію безпорадності, що я ще не виросла, я не знаю, як вирішувати це питання, нехай прийде хтось дорослий і розбереться. Енергія йде на емоційні гойдалки, на образи, очікування, страхи, переживання, і ти просто зависаєш в позиції, що я нічого не вирішую. Насправді твоя енергія мала йти на реальні дії, але цього не відбувається, тому відчуття втоми зростає, ось цей стан апатії, нерозуміння себе, відсутності енергії, він тільки посилюється. Але коли ти свідомо обираєш перейти в дорослу позицію, то твоя сила, енергія повертається, бо кожен крок, навіть маленький, який ти робиш до своїх мрій, до своїх бажань, коли ти відчуваєш, що ти щось контролюєш у своєму житті, що ти безпосередньо впливаєш на свій стан, на свої рішення, на те, що відбувається у твоєму житті, це повертає внутрішню впевненість. І тоді замість «я не знаю», ти будеш казати «я дізнаюся, я знайду цю інформацію». Замість «це складно» будеш думати, що мені цікаво спробувати, я зроблю перший крок і подивлюся, які далі будуть результати, який шлях розкривається переді мною. Ти відчуваєш натхнення і хочеш створювати ще більше прекрасного, розуміючи, що ти автор свого життя. Пам'ятай, що ресурсний стан та високий рівень енергії – це тільки твоя відповідальність. І якщо ти в чомусь не розбираєшся, то розберися, з дорослої позиції тобі все доступно. Яке головне усвідомлення ти береш із цього відео? Поділися в коментарях, для мене дуже цінний зворотній зв'язок, і щоб ти не просто накопичувала інформацію, а одразу почала щось змінювати у своєму житті, подумай і напиши, яку хоча б одну дію ти готова зробити вже сьогодні, щоб наблизитися до підвищення рівня своєї енергії, від чого ти відмовишся або що додаси у своє життя. Підпишись на цей канал, постав лайк і чекаю тебе на наступних відео.